Під основу я засипав щебневу крошку, але зараз я хочу цю бочку приподняти на уровень кирпича. Того, що буде зима, щоб не мішало. Поняли, коли воно буде відкриватися і закриватися. Хай вона в мене буде трошки приподнята. Дивіться, зараз я отак проведу, щоб мені було понятно, де в мене буде стояти бочка. Так, провів. І кирпичики я буду викладати так, щоб воно в мене, поняли, бочка прижимала ці кирпичики, а сюди я клав уже камні. Зараз побачите, про що я. Ставимо, провіряємо. Бачите, я її розложив так, щоб в мене було місце ложити камінь. От. І тепер у мене буде піддувайло якби свободно відкриватися. Всередині я вирішив не цементувати. Все одно там буде велика температура, воно цей метал вигорить, коротше, не треба воно. А снаружи краще я хорошо процементирую, ось таку арміровочку положив. У мене зв'язка проволоки така була. От. І починаємо це все діло.